Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресінням Христовим, браті і сестри. Сьогодні неділя про блудного сина. І лише дві недільки відділяє нас від поста, від подвига, коли ми починаємо особливо працювати над собою. Тому що людина постійно повинна бачити себе. І це основне діло християнина – дивитись на себе. Не зовнішнє, а що я думаю і який я пред Богом. Царство Боже Господь приніс на землю. І Царство Боже внутрі вас є, так казав Господь. Царство Боже, коли є в людини, вона відчуває любов. Це слово дуже часто ми використовуємо, любов. Ми кажемо, люблю солоденьке тістечко, люблю ходити на рибалку, люблю, коли мене хвалять, три крапочки поставлю. Є слово, я на українській мові вже заміняється кохання. Да? Це дуже граничить з цим словом, що дійсно є любов'ю. От сьогодні притча відкриває, яка вона повинна бути дійсно любов. А любов – це страждання за того, кого ти любиш. От на відповідь, коли фарисеї сказали Господу, навіть не Господу, а його учням, чому ваш учитель їсть і п'є з грішниками? От і Господь сказав притчу про блудного сина, що був некий батько. Ну притча – це взагалі, щоб ви розуміли, це не сказка. Це то, що сокрито духовні скарби притчі. Тому для того, щоб почерпнути ці скарби, ми повинні відкрити смисл притчі і як можна більше для себе перейняти користь. Отже, був батько, в нього було два сина, дорослий, старший і менший. І от менший сказав: тато, віддай мені все, що моє, що потрібно. І з іншого боку, нам не дуже зрозуміло, тому що ми часто стикаємось з тим, що діти можуть батьку сказати «ти» і віддай мені. А в очах тих людей, які чули від Христа, це було велике зухвальство сказати батькові «віддай мені мою частину». За це можна було і побити камінням. Це була неповага до батьків.
Але ми бачимо, що в притчі батько люблячий віддає частину майна. І цей молодший син, він, навірно, думав про собі, що коли я батько, він мені забороняє щось дуже таке, що я хочу, але через його нельзя, от я не маю того, що хочу. І дав батько свободу. І пішов син. Пішов то, до чого він бажав. І через певний час відкривається, що він бажав просто блуда. І син йде в страну далече, як каже церковнослов'янський текст. Страна далече. Образ батька – це образ люблячого Бога. Тому що тільки він є люблячий тато для нас всіх. А страна далече від батька – це страна від Бога далека. Ми кажемо так, ад – це там, де немає Бога. І там є теж, то, також мешканці в тій страні. І пішов і прожив блудно. Блудно прожив. Апостола Павла ми тільки що сли-, чули, що всякий гріх, який твориться людиною, прощення можна вимолити. Гріх, якщо неправильне вчення, людина після сповіді зразу допускається до спілкування з християнами. А от блуд таку тяжку рану наносить душі, що, ну, по правилам апостольським сім років відлучається людина від причастя. А якщо це прилюб, прелюбодійство в, бра-, в бракі ізмена п'ятнадцять років. Чому? Не тому, що це просто щоб застращати. Тому що гріх блуда, він дуже важку і глибоку рану наносить. Тому що наносиш не тільки собі рану, а й ще й іншому. Тому зараз просто страшно чути, як люди кажуть, ну, хай поживуть разом, хай знають, що воно є сімейне життя, а потім хай розпишуться. Яко, якщо це каже матір чи батько, то це взагалі не розуміють, що роблять. Це якби норма стала, на жаль. На жаль, чують і так, що це допустимо. Але в блуді це зовнішній гріх, який ми зразу бачимо і який в очі кидається. Піти в страну далече – це називається не тільки гріх блуда, це значить загубити Бога.
Через що ми можемо Бога загубити? В Бозі це наша радість. Душа створена для того, щоб ми в Бозі раділи. Ми творіння, яке Бог создав для того, щоб ми ощущали, відчували радість. І якщо людина радості в спілкуванні з Богом немає, душа прагне все одно радості. А від Бога душа не відчуває рядом. Душа відійшла від Бога через якісь, ну, як ми кажемо, осуєтілись, да? Якісь пусті речі. Людина не живе раді Бога, а живе раді того, щоб іншому радість почерпнути. Хтось каже, може, грошенят підзбираю трохи, то це буде радість. Інший каже, що може якийсь там устрою пір, поїм солоденько. Інший каже, що слава, честь. Це то, що душа живе. Те, що тим душа мріє. А якщо вона цим живе, неможливо втримати одночасно, дивитись на небо і на землю очами. Не може наше око доверху і донизу дивитись одночасно. Людина втрачає Бога. І почався великий голод в тій страні. Що це за голод? Голод радості. Там немає радості. У цій страні, де немає Бога, людина підпадає під залежність. То, що православна церква каже, страсті, залежність від порока. Якщо сказати приклад, для того, щоб зрозуміліше було. П'яниця, він каже так, нап'юсь, і в цьому буде радість. Але він п'є далі і далі, а радості все немає і немає. Блудник то ж саме. В блуді немає кінця, це бездна. Не можна насититись гріхом. І це обман. Якщо людина каже, от цього я досягну без Бога, і я отримую цю радість. Немає там радості. Тому і притча йде далі. І голод в тій страні був. І цей син почав шукати, тому що вже був майже при смерті. От який великий страшний голод. І почав шукати, чом наситити себе. І пристав до одної, ну, одного жителя тої страни. Що це за жителі страни, які далеко від Бога? Ну, наверное, отвержені духи, біси, так називають. І він послав пасти свиней. Що таке свині? А свині – це тварини, які, опять-таки, для нас не дуже цей образ зрозумілий. Ну, свиней то свиней. А для Іудеїв свиня – це була недозволена тварина, щоб її вирощувати. А спасти їх – це було крайне принизливо, таке образливо. Але для того, щоб людина могла вижити, він змушений був іти і пасти от таку нечистоту. Тому що він – це знову таки образ. Як, чим я можу страстями нагодувати душу свою? І мріяв далі їсти, хоч би то, що їдять свині. Рожці. Рожці з толкування святих отців – це стручки, які вижимали для того, щоб мати, ну, горілку гнали, да, скажімо так. А жом, який залишається, годували худобу. Оцей жом, навіть не самі рожці, рожці, оцим худобу годували. От і син дійшов до того стану, що він хотів свиней забрати ці жом, для того, щоб не згинути зовсім. І потім приходить покаяння. Потім каже, а в домі отця мого, там навіть найманці краще мають, хліб їдять. І зрозумів, і піднявся, і пішов. І це, що це за стан душі? Зрозумів і пішов. Це, собственно, є то, що в нас починається покаяння. Не просто слова. Покаяння – це рішення. Я рішаю піти з тої сторони і працювати Господу. І от з цього початку рішення він ще не дійшов, він ще не помінявся. Він ще такий же брудний. Але вже здалеку батько бачить, і син ще не мог сказати, що батько, я згрішив дуже пред небом, пред тобою, прийми. А батько вже каже, дайте йому чистий одяг, дайте йому перстень на пальця, дайте йому все, що подобає сину, тому що він був загиблий і знайшовся. Він був пропащий і ожив. Як би так ми розуміємо, Батько, Бог, Він чекає нашого покаяння. Деяк приходить на сповідь і каже, я боюсь, тому що Бог мене накаже. Да, Бог праведний суддя. Але з іншого боку, хіба є правда в тому, що за грішників Бог віддав Сина Свого? Є тут справедливість? А немає. Тому що Бог милостивий.
По справедливості нас наказати треба. А Господь віддав саме найдорожче Сина свого за грішників. Тому і перше, що ми повинні знати, що Бог бажає, щоб людина обернулась на покаяння. Бажає, щоб та людина від рожців до істинного хліба повернулась. А от далі, браття і сестри, ми бачили один гріх явний, а далі ми бачимо скритий гріх. Другий син, який сказав, повертався з поля і почув, що відбувається. Тому що тато сказав заклати саме гарне теля і зробити вечерю для сина. Раділи всі. Але дорослий старший син сказав, а що там відбувається? Йому сказали, та це твій брат, який був блудним і прийшов. І повертається дорослий син старший і каже, батько його запрошує до себе, зайди, це брат твій знайшовся. Але він до хати не прийшов, він не прийшов до цього піру. І почав обвиняти батька. В чому? Тому що цей твій син, він був блудний, а я був з тобою, і ти мене за все весь час не дав цього теляти. Ми спочатку не розуміємо, що відбувається в душі. Ми кажемо так, що Царство Боже внутрі в нас є, в душі. А що в душі в цього сина було? Ми спочатку казали, що Царство Боже – це любов. Любов страждуща. Так, як любив батько. Його молодший син, він був в страні далече, а батько страждав тут за нього. Тому що ніколи любов не перестає. Якщо в матері страждає дитина, мати не може так помилилась і залишила. Вона до останнього вимолює. Є в життях святих, є прекрасний приклад. Одна жінка, Моніка, мала сина, який також був безпутний і блудив. І вона постійно приходила і молилась в храмі Божому. Прийшла до єпископа Амвросія Медіоланського і казала, якби скаржилась, ну що мені зробити, от син такий безпутний. Він каже, молися.
Наступний раз приходила, теж каже, молися, він поміняється. двадцять років молилася, очі виплакала. І приходить знову до Амвросія Медіоланського. Він каже, не може бути, щоб твої молитви не були почуті Богом. І її син – це Августин Блаженний, це учитель церкви. От так жодна молитва не проходить. От так відчуває любляче серце, не залишає. А що відчував старший син? Він постійно, коли брат був там, він його, то, що ми кажемо, засуджував. А що таке осуд? Коли ми кажемо, каємось, я засуджую, значить мені той, за кого я засуджую, він мені байдужий. У мене серце до нього абсолютно холодне. А якщо ти виконуєш заповідь Бога, то ти повинен молитись за нього, плакати не день, не два, а як Моніка, двадцять, а може і до кінця життя. От якщо людина себе спіймала, що я когось засуджую, сразу кажіть собі, мені ці люди байдужі. Якщо Господь каже, що ти повинен любити, то ти зрозумієш, що ти не то, що не досконалий, ти грішник. Ти також само грішиш і від Бога далекий. І далі ми повинні розуміти, що каже старший син. Я постійно був з тобою, я постійно ходив. А ми кажемо так, тільки що ми казали неділя Митаря і Фарисея. Фарисей каже, Господі, я постійно з тобою. Це ті ж самі слова. Дякую, Боже, що я тобі, що я не такий, як цей митар. Опять-таки, мені до нього діла ніякого немає, я його засуджую. І батько каже, хіба ти за мною був, все моє було твоє, а чому ти зараз не можеш прийти? Не я тебе не пускаю, ти не можеш прийти. Тому що те, що називається осудом, це тільки верх. А якщо глибше коснутись, чому він хотів, щоб на його честь було празднество? Йому не стільки важно було, що син прийшов, його брат молодший, а тому, що йому важно було, щоб для нього було празднество, щоб батько його замічав, його виділяв. А то, що ми казали, називається одним словом – гордість. Через гордість людина падає від Бога. Як би вона не була, скільки б вона не ходила до церкви. А святі отці кажуть, доповнюють, Що гордість наповняється добрими ділами. От так. Що чим більше я роблю добрих справ, тим більше в мене росте гордість. А як наслідок, це холодне серце і осуд. Тому ми знаходимося на кануні поста. Це опять добрі зовнішні справи. Щоб ці справи не умножали в нас гордості, щоб ці справи були дійсно плодом над праці, над своєю душею. По-перше, на кануні поста повинні знати, що Господь милостивий. По-друге, немає гріха, який щоб Господь не простив би, якщо сама людина не приходить. І третє, нікого не осуждати. Все дуже просто. <laughs> Тому, браті і сестри, дивимось на блудного і не робимо блуда. Дивимось на старшого сина і тікаємо від гордості і від іної всякої страсті і болячки духовної. Тому що все зовнішнє, що ми є, це лише для того, щоб ми прийшли в спілкування з Отцем Небесним. Амінь.